Доброго дня, шановні жителі Новограда-Волинського, Новоград-Волинської громади. Віталій Піковський. Сьогодні 18 жовтня, 10 година ранку. Я записався до цій будівлі зрад на виступ на 40-ву сесію міської ради, яка відбудеться 26 числа. Запрошую вас зробити те саме і поставити запитання, які ви би хотіли запитати і поставити з своїх проблемних питань, які, я думаю, що в кожного накопичилися через хороше в лапках життя у нашій міськраді, через діяльність, верніше, цієї міськради. Ця сесія буде дуже цікавою, я вам гарантую. Наше журналістське розслідування продовжується, йде вперед. І не знаю, які успіхи у поліції та СБУ, але наші успіхи щодо виявлення додаткових фактів злочину вже є. Тому <clears throat> запрошую всіх зробити свій внесок у майбутнє ваше і наше в тому числі, але в основному в майбутнє ваших дітей з приводу того, що прийдіть і виступіть. Не потрібно сидіти на дивані, їсти попкорн, жувати жуйку або ще щось і просто тупо лайкати. Зробіть так, щоб вас почули. Разом з тим звертаюся до всіх батьків, у яких є діти-школярі 10-11 класу. Зараз проходить наступальна операція незаконних бандформувань, озброєних, неконституційних ТЦКшників, які роздають свої вказівки до шкіл щодо того, щоб школярі та батьки надавали документи для реєстрації у їхніх приватних фірмах. Для тих, хто бажає це робити, будь ласка, ідіть мимо, а для тих, хто не бажає, я рекомендую все-таки придивитися, добрий день, придивитися і побачити суть питання глибше, тому що читайте висновки Зіньковецького суду, немає юридичної правоздатності. Можна, все можна, не переживайте.
Да.
Да. Хочете інтерв'ю дати нам?
Ні-ні-ні.
<laughs> Просто можна.
Хоча б знати, хто ви.
Журналіст «Багнет нації» Віталій Піковський.
Можна Посвідчення щось?
Та, можна, я там заяву написав.
А,
Я буду, приходьте на 26 число, я буду на сесії, будемо виступати теж.
Добре.
Так що, Та, прошу, взаємно, да.
дякую за запрошення.
Можна, можна, це не є, це місце публічне, але...
Нас, розумієте, зобов'язують, все ж таки військовий стан.
Який військовий стан? Де ви його? Хай нададуть документи, я прийду на сесію і почитаю. Це військовий стан. Гарного дня вам.
Дякую,
і не забувайте, що ви знаходитесь у статусі незаконного озброєної людини, тому що приватних формувань не мають права мати зброю. Тому будьте з цим обережні, бо вони вас підставляють, а Відповідальність на вас лежить.
Згоден з вами. Розумію. Добре.
О, да, то я звертаюсь до батьків, перепрошую, просто якраз охорона приватна озброєна, але людина адекватна розуміє. Звертаюсь до батьків, що якщо ви не бажаєте подавати свої персональні дані свого хлопця для того, щоб його взяли на реєстрацію до приватної військової компанії, то ви можете цього не робити. Якщо ви бажаєте це робити, будь ласка, вперед із піснею, і тоді витягнути із цього болота вашого сина буде досить важко. Робіть так, як вам вздумається. Ми робимо все згідно закону, законодавства і основного нашої книжки, нашої Біблії, це Конституції. Тому, будь ласка, ще раз звертаюся, що до батьків: захистіть права своїх дітей і дайте їм повноцінне майбутнє. Ну і повторно нагадую, що завтра, 19 числа на 10 годину відбудеться засідання Новоград-Волинського міського суду на 10, 18 числа на 10, тобто це завтра, щодо окупантів газових мереж Житомиргазу. Будь ласка, приходьте, хочете своєю власною підтримкою, хочете, просто будете дивитися в ефірі. Ось такі от справи. Так що всім гарного дня, не будьте байдужі до себе, принаймні до своїх дітей, тому що вони якраз ваше майбутнє.